Історія з капличкою, що була в парку Національного відродження, не закінчилася. Після знесення її будівлі релігійна община змінила місце зібрань. Підозрілу групу помітили мешканці села Гаї Гречинські, що біля Тернополя. Занепокоєні громадяни звернулися по допомогу до тернопільських депутатів.
Жодна з офіційних конфесій не визнала офіційних контактів з цією групою. Звернення громадян свідчить про те, що свою діяльність дана група перенесла з парку Національного відродження міста Тернополя на територію Тернопільського району, село Гаї Гречинські, вулиця Джерельна, 11. В своїх зверненнях громадяни повідомляють про загрозу їх життю і здоров'ю членів їх сімей, висловлюють занепокоєність з приводу можливих оборудок з майном членів їх сімей, вказують на використання групою шантажу, погроз та залякування в разі звернень до правоохоронних органів. За словами заявників, незаконну діяльність не зареєстровано.
Депутат попросив колег підтримати його звернення. Місцеві обранці допомогти мешканцям Гаїв Гречинських погодилися.
65 за. Рішення прийнято.
Після рішення сесії справу передали правоохоронним органам. Ті, у свою чергу, повинні з'ясувати законність існування релігійної общини на території Тернопільщини.